Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Друзі!
Одного разу ввечері напередодні свята діти писали листа Святому Миколаю, щоб той втілив їх мрії у життя. Але хлопчик Дмитрик не писав, бо не вірив в дива та Миколая. Спустився Миколай з небес у день у цей святковий, й усім даруночки роздав, крім Дмитрика одного. Усім, усе, хто що просив в листах до Миколая, вручив, роздав, подарував, кому чого не вистачало.
Чи треба Миколаю йти до цього хлопчика?
Він не вірить у святого.
Він не вірить у святого. Він не вірить у дива. Не вірить. Він... Ой.
Він вирішив таки піти до хлопчика додому, але дарунок під подушку не поклав малому. Він віру в диво дарував, заклав йому серце, і відтоді хлопчик в Миколая вірить, так ведеться. І відтоді хлопчик в Миколая вірить, так ведеться. Дмитрику, ти отримав в подарунок від мене віру в дива. Я подарував тобі це щастя не просто так, а з надією, що ти віритимеш в дива та в мене. Адже дива трапляються тільки там, де в них вірять. Святий Миколай. Твій святий Миколай.
Пробач, Миколаю, я буду вірити в дива, обіцяю.
Так і почав. Хлопчик вірити в дива.
І святого Миколая.